Усім привіт! А, минулий тиждень я пропустила, я трохи хворіла, і навіть це не було хворобою, а щось таке, а, ніби й хворію, а ніби й ні. Тобто а, немає температури, немає кашлю, але відчуття ніби ось-ось і ти захворієш. В мене і чоловік теж в такому стані був, і навіть трохи й Тея, вона казала, що в неї болить о, горло. А, і якась дивна погода зараз, така, а, початок квітня, але дуже а, холодно. Я, наприклад, я ось зараз у зимовій куртці, уявляєте? Два-три тижні тому, а, коли так було тепленько дуже, я вирішила, що ну ось усе, можна ховати зим, зимове взуття, можна ховати а, теплі зимові речі, куртки і залишати щось таке весняне. Але ні, це було надто зарано, і добре, що я цього не зробила. Ось куртка вже потребує хімчистки. У мене а, сьогодні вихідний, я відпочиваю. А була на манікюрі, ось такий жовтенький, і ось тут е, листочки такі зелені, бо хочеться весни. Сьогодні нарешті тепло, відчувається весна, десь, можливо, вісімнадцять-двадцять градусів. А, і я закінчила роботу, плюс роботи з сьомої ранку – це те, що ти закінчиш о четвертій годині, і у тебе цілий вечір попереду можеш що зробити. Наприклад, зараз я йду до Теї, вона пішла з бабусею, з моєю мамою гуляти, і я просто перехоплю їх десь, вони десь на якомусь майданчику, я перехоплю їх і а, відпущу маму, бо, можливо, вона щось своє хоче робити. Я помітила, що цього тижня якось зовсім нічого не знімала, а, і нічого вам не розповідала, і взагалі пропустила один тиждень, тож треба надолужувати. Отже, я купила курс з самостійного засипання для дітей від двох років, і зараз я десь посередині знаходжусь, тобто я ще не перейшла до а, методів привчання до самостійного засипання. Сьогодні у нас така цікава подія сталася. З сьогоднішнього дня в нас немає пустушки. Тож я не знаю, як Тея буде сьогодні вкладатися спати. Вона не спала на обід, тож я сподіваюся на те, що вона просто А, дуже втомлена і швидко засне. Не знаю. Вона буде шукати пустушку. У пустушки з'явилася така дірочка, і я її просто а, розрізала. Тобто зараз ця гумова частина, вона окремо. Тож вона не може цю пустушку до рота а, класти. І вона вже доросла, вона розуміє. Я їй казала, що це остання наша пустушка, що іншої немає, що ця рано чи пізно вона зламається, і ми залишимося без пустушки. Тож вона сьогодні була так трохи здивована, звичайно. Ах, подивимось, буде важкувато. А у цьому курсі, який я купила з самостійного засипання, є про пустушки, тож я зараз спробую подивитися. Треба було якось підготуватися, більше інформації прочитати. Корми, корми, Теечка, корми. Корми. Держи бутылочку. Дергает, да?
На Великдень ми поїхали до родичів мого чоловіка, але спочатку заїхали до його батька. Вони живуть у різних селах, ми святкували у його тітки. І ось у батька є козенята маленькі.
Цих кіз неможливо сплутати зі звичайними, бо в них такі довгі вуха, і вважається, що їхнє молоко краще, ніж звичайне козяче молоко, бо воно не пахне.
Це порода англо-нубійська.
Тобто, якщо ви не любите, коли козяче молоко пахне козою, то вам варто спробувати молоко від англонубійських кіз.
Батько мого чоловіка, тобто мій свекор, має десь п'ятдесят таких кіз, і зараз в них є ось таких тридцять маленьких козенят.
Їх продають, деяких залишають собі, а з козячого молока вони роблять болгарську бринзу, вона називається сіране. Вона набагато смачніша, ніж сірене з коров'ячого молока.
У суботу, за традицією, ми фарбували яйця і цього року долучили до процесу Тею. Їй дуже сподобалося. Звичайно, ми давали їй такі а, легкі завдання, наприклад, а, прикрашати яйця а, стікерами а, або опускати яйця у фарбу. Їй сподобалося, вона була дуже така зосереджена. Наступного дня їй сподобалося битися яйцями, і навіть зараз, коли ми їй пропонуємо яйця на сніданок, вона каже, що хоче битися яйцями.
Усім привіт! <laughs> Продовжую свій влог. Минулого тижня майже нічого не знімала, не розповідала, тож цього тижня буду більш активна і хочу розпочати з замовлення з H енд M. Чому <laughs> взагалі я зробила це замовлення? Бо у мене були деякі речі у кошику. Цього разу була якась знижка на речі саме дитячі, двадцять відсотків. Я вирішила скористатися. Ось таке платтячко з гудзиками спереду, таке широке. Мені сподобалося, що воно таке простеньке, а у ньому, наприклад, можна вдома, чи його не шкода, якщо, наприклад, Тея десь забрудниться. Влітку вона обожнює грати у піску, тож таке, знаєте. І за знижкою це платтячко було десь п'ятнадцять левів, тож гарна ціна. Ще одне платтячко, воно таке більш на весну, ось зараз носити. Ось таке. Звичайне платтячко, схоже на попереднє. Треба буде приміряти, подивитися, щоб не був короткий. Мені так здається, що все буде гаразд, але залишу його у пакеті і потім подивимося. Наступне, що я вам покажу, може здатися трохи дивним, бо це рукавички. А зараз квітень, здавалося б, навіщо я замовила, але я завжди, якщо є змога, беру щось наперед. Була знижка, <laughs> як я казала, вони від півтора рочку до чотирьох. У неї є рукавички, але їх тільки три пари, і вона частенько їх забруднює дуже швидко, і я не встигаю їх випрати. Тож я вирішила, що буде добре, якщо в неї будуть ще декілька пар. А ще рукавички, які в неї є зараз, а вони такі дитячі дуже, і у них є окремо тільки великий палець, тобто місце для великого пальця. А ці саме такі ось для кожного пальчика окремо.
Та я відмовилась спати, тож я знову у спальній кімнаті, де я зазвичай працюю. А, і в мене є ще трохи обідньої перерви, доки Тея дивиться мультики. Я вам дорозповідаю все ж таки, <laughs> що я ще замовила для неї на літо. А це такий м, ніби солом'яний капелюшок, але насправді він паперовий. Він від двох до чотирьох років, і зараз він їй трохи великий. А, <laughs> в мене болить горло, тож я з такими ем, цукерками, це не стрепсілс чи щось таке з аптеки. Це звичайні цукерки, а, їх продають тут у магазинах звичайних. А, вони трохи полегшують біль. Я ж зовсім забула, що я а, з цією цукеркою почала знімати. Я не знаю, як це буде фіксуватися, бо влітку буває вітер,
І потрібно якось його зав'язувати. Тож я, мабуть, щось вигадаю. Якби він не був такий, знаєте, дуже добре сидів на голові, то ніяких проблем. І ось такі білі маєчки. Вони теж від двох до чотирьох років. Три біленькі, така база. Минулого року в неї теж були так, такі маєчки, і вона досі їх носить. Такий бантик я, мабуть, відріжу. Мені він не дуже подобається. Влітку, коли неймовірна спека і хочеться якось менше речей одягати на дитину, я їй одягала ось таку маєчку і шортики. І все. Я так її водила на дитячий майданчик. Можна було купити різних кольорів, але я вирішила, що біла маєчка буде базою і під неї підійде будь-яка спідничка, шортики, будь-що. І ось ця частина замовлення – це вже для мене. А це дві футболки, які я вже замовляла, але вони були тоді у розмірі L. Я вирішила, що хочу щось а, таке оверсайз, але вони, вони були дуже великі. І зараз я замовила S. І мені здається, я влучила з розміром. Ось, дивіться. Це S, але вона на мені буде як легкий оверсайз. Це саме те, чого я хотіла. А в цілому можу сказати, що замовленням я задоволена. Ще хотілося швиденько розповісти вам про пустушку. Я вам сказала, що м- вирішила е, відмовитися від неї, тобто, що моя дитина готова спати без неї, і е, вона вже спала чотири ночі без неї. Все було добре. Учора ввечері вона лише згадала, що пустушка зламана, я їй підтвердила, сказала так, вона зламалася. І нічого, вона не хотіла її потримати в руці, вона не хотіла її спробувати покласти до рота. Нічого з того, що вона робила до цього. Просто я їй підтвердила, так, вона зламана і все. Але у нас проблеми з обіднім сном. Сьогодні п'ятий день вже, і усі ці п'ять днів вона на обід відмовляється спати, окрім тих днів, коли ми їздили до родичів на свято, на Великдень. І ось тоді вона спала в машині. Коли ми їхали туди, тридцять п'ять хвилинок, і коли поверталися годинку, там, годинку десять хвилин. І вона засинала без, і вона тоді спала без пустушки. Звичайно, ми зараз продовжимо пробувати її вкладати спати. Можливо, це такий а, період, в неї ще з'являються останні чотири зуби. Я, мабуть, вибрала не дуже а, гарний період, але що робити? Пустушка насправді зламалася, вона, в неї з'явилася дірочка. Тож вже не можна було давати таку пустушку дитині. Ось так виглядає. Вона у нас в ліжку, щоб я могла її показати. Якщо те, я захочу перевірити, чи справді вона <laughs> зламалася.
Ох, мені, мені якось важко дається цей, цей влог. А, уже другий тиждень ніяк не можу його завершити. І я спочатку казала, що а, ніби трохи захворіла, але а, наче не хворіла. І зараз я насправді захворіла, тобто а, в мене закладений ніс, а, не можу дихати, а, горло болить, а вночі не можу дихати, пускаю собі зволожувач повітря, він трохи допомагає, але ось такі справи. У неї зараз проблеми зі сном, у неї лізуть зуби, останні чотири залишилися. І не дуже добре вона спить вночі, а вдень взагалі не спить, і це з четверга, з минулого, не з цього. Про пустушку вона вже забула, вона про неї не запитує, тож це не через неї, а скоріш за все через ось ці зуби. Вони довго лізуть, вже ось пішов другий тиждень, і в неї ось тільки один зуб можна так побачити, тобто він майже повністю виліз, а, а, а ще три. Ці останні два дні Жан займається будинком, вони з братом там ці два дні працюють. Він вирішив частину роботи виконати з братом, не платити за це іншим людям. Треба було прибрати декілька стін, розбити їх. І підлога на першому поверсі, вона повністю з плитки. І треба було її розбити, вирівняти підлогу. Ось цим вони займаються. Тобто не треба бути якимось професіоналом. Вони вирішили, що можуть зробити це самі і зекономити там півтори-дві тисячі левів. Взагалі зараз ремонт, будівництво просувається так швидко. Не дуже, але такими нормальними темпами, як ми і сподівалися, очікували. Але це, це тільки початок. Тож попереду все, усе найскладніше. Треба буде, вже треба починати думати, що буде всередині,
Дивитися, що де розмістити, тож треба вже так серйозно зайнятися цим питанням. Ми вже починаємо домовлятися з людьми, які, наприклад, можуть зробити нам ремонт у ванній кімнаті. Треба подзвонити людині, яка робить кухні, з ним домовитися, але ще зарано, тому що ця людина, коли приїде, вона буде заміряти кухню вже по готових стінах, тобто треба зробити вже внутрішню частину, щоб усе було готове, щоб він тільки прийшов, заміряв усе і знав, що ось кухня буде тут, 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 таких ось розмірів. А ще зарано таке робити, тобто можна тільки подзвонити йому, домовитися, щоб не займав місце, тобто щоб знав, що, наприклад, у червні чи липні у нього буде робота з нашою кухнею. Ми спочатку зробимо кімнати, які більш всього нам необхідні, найважливіші кімнати, а вже потім будемо дивитися, чи залишилися у нас гроші на ще щось. Ми вже їдемо додому, тож швиденько буду завершувати цей влог. Подивимося, як буде наступного тижня. У моєї сестри тоді день народження, потім день народження у моєї мами. У них різниця п'ять днів, двадцять четвертого і двадцять дев'ятого квітня. А наступного тижня я, мабуть, трохи більше буду розповідати вам і про брошки. Я вже багато брошок наробила. Я спробувала згадати, скільки брошок в мене вже є. Я нарахувала десь одинадцять чи дванадцять. Я зараз роблю брошку у формі серця у кольорах України. А зараз від мене до побачення і до наступних відео. Я тут вкладала Тею і ще дещо згадала, тож додам до цього влогу. А хотіла трошки розповісти про курс, який я купила, про самостійне засипання. А, зрозуміло, що зараз я не можу його а, використовувати у повній мірі, бо у Теї з цими зубами ну, просто не виходить, не виходить. Вона й на обід не спить. А, тож я це відклала, але дещо я встигла з цього курсу, скажімо так, використати. Я вже відкоригувала буквально дві речі, і цього було достатньо для того, щоб зменшити тривалість вкладання з дев'яноста хвилин десь на, скажімо так, сорок. Це <laughs> дуже суттєва різниця. Тобто я зараз майже на одну годину раніше виходжу з кімнати. Тобто вона засинає швидше. Як це відбулося? У цьому курсі було сказано, що дитині потрібно вкладатися спати десь між восьмою і дев'ятою годиною вечора. А в нас це інколи виходило десь, наприклад, майже о дев'ятій. Потрібно заходити до спальні раніше.
О восьмій, восьмій тридцять, десь так. І в нашому випадку ми почали заходити о, десь о восьмій, восьмій п'ятнадцять, не пізніше. Але тільки цього було б недостатньо, звичайно. І друга річ, яку я змінила, це те, що відбувається у кімнаті після того, як ми в неї заходимо. Раніше що було? Ми заходили, лягали, я вкладала її у ліжечко, вони у нас стоять одне до одного, і вона у своєму ліжечку, я поруч з нею. Вона зазвичай грається з моїм волоссям, і я розповідаю їй казки. І здавалося б, це добре, так і має бути. Мама розповідає дитині казки, і вона засинає. Але у чому була моя помилка? Я розповідала їй казки, щось співала і просто сподівалася, що, що в якийсь момент вона засне. Несподівано. А, і, наприклад, я розповідаю їй казочку і замовкаю, і чекаю. Якщо вона замовкає і нічого не каже, то все добре, мабуть, вона зараз засинає, і я не буду її чіпати. І просто чекаю. І через п'ять хвилин вона каже ще казочку, наприклад, або заспіває ще щось. Я співала ще, чи розказувала казочку. І знову я замовкала і чекала. А це була моя помилка. Дитині потрібно чітко знати, що буде відбуватися у спальні. З моїм способом вкладання вона не знала, чого чекати. Вона знала, що будуть казочки, пісеньки до безкрайності, скільки і коли вона захоче. І це не давало їй якихось обмежень. Зараз, після курсу, я ввела ось що. Я їй сказала, так, зараз ми заходимо до кімнати, ми лягаємо, і мама тобі розповідає три казочки. Ти обираєш які, але три казочки, тільки три. І після цього тобі пора спати. І коли я їй це сказала, вона з цим погодилася. Але, знаєте, я не сподівалася, що насправді, коли ми вперше, вперше ось по такій схемі будемо вкладатися, вона дійсно погодиться і не буде просити ще казочки, ще щось заспівати. Я вважала, що вона тоді сказала, так, так, добре, мамо, <laughs> знаю тебе, будеш мені розповідати ще і ще, як я попрошу. Але ні, першого ж вечора вона погодилася на три казочки, так. А я їй кажу, наприклад, так, обирай першу казочку, обирай другу казочку, і коли вона обирає останню казочку, я кажу, так, це третя, остання, після неї ти будеш спати. Використовую це десь два тижні, можливо, навіть трохи менше. І вона за цей час вже, навіть не дивлячись на ось ці проблеми з зубами, навіть не дивлячись на те, що ми відмовилися від пустушки, вона після третьої казочки сама каже, а сейчас пора спать.
А зараз час спати. І, і насправді вона лягає, і після цього вона засипає від п'яти до десяти хвилин. Справді, ось чесно вам кажу, я була в шоці. Але Тея робить якісь, якісь свої схеми. Вона розуміє, наприклад, що залишилася одна казочка, і починає казати: «Мамо, заспівай». Тож я їй співаю якусь пісеньку, але кажу тільки одну пісеньку. А вона це просить, коли, наприклад, відчуває, що вона після цієї казочки останньої ще не готова спати. Тож вона відтягує цей момент, вона дає собі більше часу, щоб заспокоїтися і підготуватися до сну. І ось майже завжди десь п'ять-сім хвилин. Інколи вона засипає і за три-чотири хвилини, але це ознака того, що вона вона надто збуджена. Я сподіваюся, що далі з цим курсом у нас все вийде, вона почне спати сама. Я її зараз готую до того, що вона буде спати у своїй власній окремій кімнаті, у своєму великому ліжечку новому. Я це зробила як казочку. Це не було у курсі, я просто це так вигадала, я їй сказала, що розкажу нову казочку про дівчинку Тею, яка почала спати у своєму новому великому ліжечку, у своїй окремій кімнаті. Їй ця казочка подобається, вона її кожного вечора просить розповісти. Тож, подивимося. Ось так. На цьому я завершую свій влог. До зустрічі!